Тільки що пройшов надзвичайно цікаву процедуру обшуку. Що хочу вам зауважити, як відбувається це все. Я підійшов, представився стюардом з України. Ну, гадаю, маю на це право. І мене обшукали. Обшукали як? Ну, ми на Олімпійському обшукуємо, повірте, краще. <laughs> Мене просто отак, от, ви можете мати можливість побачити як. Отак от обшукують у Польщі на чемпіонаті Європи. Забачте. Це зовсім не серйозно. Отак от. Пройшов один, другий, ось третій. Але ніхто ніколи не звернув уваги. О, а нас з водичкою не пустили.
Блин, пошли.
А нас з водичкою не пустили. Чотири чувачка перевірив. Нормально. Цей чувак і мене перевіряв. Я його запитав, чи можна знімати, він мені говорить, що не можна. О, дуже цікаво, як з дітьми. О, ось так і я робив. Так як має бути. Ну, добре. Ідемо, бо вже мене колеги там женуть. І тут зараз буде також цікаво, мабуть, турнікет. Тому що в нас турнікет. У нас турнікет. Зараз я матиму можливість порівняти, який в нас турнікет і який тут турнікет. Штрих-код має бути. Ось штрих-код.
Chodź, pomogę ci.
Помогач.
Zapraszam do przejścia obok. Please.
Отже, я представляю свого квитка.
The other code, this code. Okay, you can go.
Окей. Тішить, що говорять стюарди англійською. Але як? Турнікети, ну, Україна має такі самі. Єдине, що мені подобається, одразу можу вам сказати, це те, що у нас ворота помащені солідолом, а тут ні. Добре. Можемо йти, але знову ж таки, куди ми йдемо? Маємо квиточка, маємо ряд. Мабуть, буде пауза, тому що. А, може ще фастфуд зняти, тому що в нас з фастфудами <laughs> велика біда. У нас взагалі черги і таке інше, хто був, той знає. Побачимо зараз, скільки коштує пиво. Hello!
Hello.
How many beer?
Beer?
Yeah.
Beer 4 zlotys. Sorry, no, sorry, 6 zlotys.
6 злотих.
Yeah.
Окей. А чи може пан мовити, куди має йти пан?
I don't know.
I don't know. Окей. Отже, маємо нормальну стандартну ситуацію, коли бармен, там чи чувачок, який розливає пиво, він займається своєю справою, він тільки наливає то пиво. <laughs> Ну, він з першого разу помилився.